Чи будете ви разом? Давайте подивимось таку тему. Загадайте вашу пару. Уявіть, згадайте моменти всі ваші приємні, прекрасні. Напишіть в коментарях імена, знаки зодіаку. Подумайте. Це загальний розклад, він не для всіх програється. За особистими до мене в Телеграм. Дивимось, що зараз між вами. Птахи між вами, якісь можуть бути розмови, можуть навіть бути якісь суперечки, балачки, дискусії. Птахи – це розмови, це обмін ідеями, переговори, думками, коли ви спілкуєтесь, коли ви ділитесь один з одним. Однозначно, тут є переписка спілкування, якщо ви в блоках один у одного, то це не ваш розклад. Якщо спілкування є, можливо, навіть не таке неконструктивне, а якесь більш навіть з ноткою негативу, тоді це може бути ваша історія. Добре. Що було між вами? І було переписка, листування, спілкування. Тут вірогідний такий варіант, що ви на відстані, ви зараз багато можете спілкуватись, можливо, ви навіть не бачились, познайомились в соціальних мережах, або це відстань між вами, і ви зараз не можете побачитись і, ну, фізично бути один з одним. Добре, тоді що по перспективам, давайте подивимось, що по перспективам ваших стосунків? Що по перспективам? Ух. Карта Хрест говорить нам про серйозний урок або випробування, яке вас чекає попереду. Тут у вас труднощі, тут якісь обтяжливі обставини, тягар. І шлях до стосунків, він може бути таким дуже складним і тернистим. Легко не буде однозначно. Перспектива – це такий повільний розвиток, коли все як по черепашечому буде тут відбуватись. І чи може бути розвиток? Може, майбутнє цих стосунків може бути, але тут прям сплошні випробування у вас, сплошні трудності. Давайте пораду карт подивимось. Порада для вас. Дім. Шукайте опору у звичайних речах і у домі у власному, власній безпеці.